Христос рождається. Я рада розповідати своє навернення до Бога, свою роботу Бога в мені. Як Бог працював в мені від самого народження, від самого зачаття, від цього, що я взнала, як я появилася на світ, зі слів матері, мами моєї, яка я є третя дитина в сім'ї, і власне, як все відбувалося, як мама розповіла, що дуже не хотіла третьої дитини, бо було важко, і як вона носила відра з розчином для того, щоб був викидень. І як вона сказала свою заключну фразу, яка в цей момент була дуже болюча для мене, але ти міцно взялася за життя. І так по житті Господь мав свій план, і тому міцно трималося. Якщо, наприклад, я вам розповім про одну з своїх таких, скажімо, стацій Голгофи, це аварія, коли мені було неповних 18 років, і, скажімо, за два тижні до Пасхи я попадаю в серйозну аварію, де збило мене «Жигулі», і як пішохода, і не зупинився, і зачепивши під низ, він протягнув мене 11 метрів, переламавши і зробивши місиво, болотяне місиво з весняного болота, з обочини. Коли привезли мене в Дрогобицьку лікарню, як лікарі, як з розповіддю друзів, батьків сказали, не давали шансу, тому що це не знали, за який бік взятися і з чого скласти, чи складати кості, чи зашивати м'які тканини, чи взагалі, чи не було де систему підключити. І сказали батькам, що це без шансів, то не виживають люди з таких аварій. Але Господь мав свої плани, і я жила подобово. Лікарі сказали, прийдіть за добу, прийдіть за добу, прийдіть за добу. І я так виживала, виживала, виживала. Не носити треба було їсти нічого, тому що я не їла, не харчувалася. Все відбувалося через зонди, через системи, розрізані вени, тому що венесекції стояли в венах, це все. І за 2 тижні до 18 років, то я 4 місяці пролежала в лікарні, місяць реанімації, 3 місяці травматології, найсерйозніша травма повністю переламане тазове кільце, що для дівчини є катастрофічно, щоб народити дитину. Але Бог мав свої плани, у мене чудовий син, який я кесаревим розтином народила. І в кінцевому результаті я вийшла з цього всього. Мене виписали інвалідом на костилях і просто інвалідом. Зрадив коханий хлопець, женився на подрузі, тому що він не витримав цього тиску, сказали, каліку береш, не можеш взяти її. І з часом я теж зрозуміла і подякую, що він був у моєму житті, що він поміг мені підтримати цей момент реабілітації моєї. І, можливо, то, що не вбило мене, воно зробило мене сильнішою. І в своєму житті я насправді йому дякую, і тій подрузі, і тим всім дуже дякую за це. Тому що я пішла життям шляхом тим, що я мала йти. Господь вів мене впевнено. Я пішла далі вчитися, мала роботу. Я прийшла, коли я прийшла знімати інвалідність, Сказав голова ЛТЕКу, що не робіть зі мною так, тому що мене посадять за таке. Це були радянські часи. З першої групи зняти групу, це була би провірка, це була би велика проблема. І він вговорив мене: візьміть третю, я вас прошу, візьміть, бо це буде проблема для мене. Ви будете доказувати всім, яка ви здорова. Але я виздоровлювала на очах. Моя мама працювала у кришталевому палаці, стільки людей прикладалося. Бог працював через людей. Я не виходила просто з спортзалу по 3-4 години, просто атрофовані м'язи за 4 місяці, просто атрофовані. І що відбувалося фантастичне зцілення. Пізніше, за якийсь час, я думала, що це так має відбуватися. Я, звичайно, була дуже я озлилася на світ, на хлопця, на хлопця, який зробив аварію цю, тому що я з хорошої дівчинки перетворилася насправді на інваліда, пошматованого, перекошеного, зміщення тазу, зрощення кісток неправильно. Все це відбувалося. Але, власне, оце я просто зціпила зуби і йшла. Я не зразу дякувала їм, я просто злилася на них, я їм доказувала. А я вам докажу, а я буду успішна, а я буду любима. Я нищила інших, я нищила мужчин, я нищила хлопців, я закохувала, вони всі в мене закохувалися. І я кидала їх, щоб дати зрозуміти, як це було боляче мені. Невинуватим людям я робила такі прикрості, як зробили мені. Я отримувала шалені від цього більше травми, більше травми моральні. Я падала дуже низько від цього. Ще і ще черговий список розчарувань, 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 розлучення з чоловіком. Все відбувалося. Успішність в бізнесі і таке розчарування. Тобто якісь таке порівняння плюс і мінус був, плюс або два плюси, які не можуть контачити і не складають картинку в пазл, а просто роблять її кострубатою. І в кінцевому варіанті друга аварія. В 2001 році ще одна аварія, і загинула в машині загинув єдиний син моєї подруги, за яку я мала нести відповідальність, але Бог і тут попрацював. Я не була винувата, я була твереза, все було нормально, але так сталося, що машина так перегородила велика дорогу, що інакшої ситуації не могло бути, тільки так. І тільки після цього в той день горіла моя хата, моя квартира горіла і не згоріла. В цей день задихався мій собака від чадного диму, але його врятували. Задихалися люди, які прийшли вже визволяти ту хату, і собака на них закинувся. Це було в один день, то така була Содома і Гомора, що просто я розумію, Боже, що я роблю? Я не навертаю лице до тебе. І я в один прекрасний момент зрозуміла, що щось треба робити. Я маю зрозуміти, що хтось керує, хтось несе на руках, хтось вибачає, хтось керує, навертає лице. Просто треба дати себе навернути. І я почала робити інші, абсолютно інші речі, які мені показували, що так, а тепер це так. А тепер те так має бути, ти правильно йдеш. Я маю настрій, я просто допомагаю своїм настроєм жити іншим. І коли мене питають про це, я можу сміливо відповісти, я любима дочка Бога. І я вам про це можу розповідати довго і довго.
Коли зі мною відбувалися по житті отакі речі матеріального достатку, я дуже стрімко зростала в кар'єрному рості. Я впевнено йшла, все відбувалося, Бог так вів по житті. Тепер я розумію, як він вів, як він свій план робив. Але поряд з тим всім я не отримувала такої моральної сатисфакції від цього всього, такої насолоди, простим словом сказати, тому що не відчувала себе повністю щасливою, була часто самотньою. Найгірша була самотність серед людей. Я не могла довірити їм на 100% після того, як так зрадили мене. Я ніколи не могла, завжди залишалося оце насправді таке десь таке невидима перегородка, той дамоклов меч, що я не можу вам довірити. Мужчинам не довіряла, не довіряла подругам, всіх мала цю підозру, тому що була дуже зранена. Так була зранена, що з тої зраненої людини я сама перетворилася в тих, хто ранить. В тих, хто ранить, і я ранила, і ранила ще глибше, і на якусь тільки хвилину цього моменту я отримала насправді якесь таке темну насолоду, навіть таку, я би сказала, якусь нечисту насолоду, тому що попробуйте, як це було мені, а попробуйте, мужчини, як то ранити жінку, а попробуй, а я вам за всім, а я вам за всіх козли віддам. Та це були ті слова, це були ті вчинки. А потім після якогось часу, що я роблю? Для чого я це роблю? Це складалися списки, це просто було насправді списки скалічених людей. І, власне, коли я починала це розуміти, було дуже прикро собі. Собі було неможливо боляче. Сповіді це було, сповідь навіть не помагала. Навіть я не могла відкрити душу священникові на сповіді. І, напевно, Господь мене тому запровадив таку спільноту для Аланон, яка називається для співзалежних, тому що там, так як і на домашніх групах, як на будь-якій спільноті християнській, не такій традиційно церковній, канонічній, можна відкритися. Тебе можу спитати, який камінь сьогодні в тебе на душі? Виймай камінь, той камінь за пазухи і розкажи. Ми помолимося за тебе. І власне, де я це могла розказати, це була моя сповідь. Я могла всім розказати, як я нищила людей, як я нищила себе, як я морально падала. Це було боляче, це не просто були оббиті коліна, це були настільки рани, це була шматована душа на куски. Все решту тіло, його можна хірургічно, там, хірургічними нитками там зашити, можна там пластику зробити. Ну оце пошматована ця душа, якщо я не знаю, що би було, якби я не почала її лікувати, як я би це миро, це олію таку духовну не лила на це, не простила сама собі, Я не знаю, як з цим жити. Я не знаю, якби я з цим жила. Цієї посмішки на сьогодні не було. Не було б тої радості кожного дня, що живу як останній. Навіть не було б цього переосмислення, яке є на сьогоднішній день. Боже, я не боюся прийти, якщо прийде цей час смерті. Я боюся хіба, щоб я була готова прийти з чимось, щоб я мала багаж заслужений, щоб ти мене вибачив до кінця. За все, що я кривдила, за все, що я робила, за все, що не мала робити, але зробила. Це дуже важливо. Бог впевнений, Він тобі дає, Він мені дає хліб щоденний, Він мені дає духовність. І я відкриваюся для нього, я кажу до Бога: Боже, я твій чистий листок, я зошит, пиши в ньому. Починай як кожен день, як з першого листа. І коли в моєму житті такі сталися випадки, як серйозна аварія, у 18 років була інвалідом першої групи, 75% травми, лікарі сказали, гарантій на життя немає, це кусок брудного м'яса, якого привезли, забрали з-під машини «Жигулів». Але Бог мав план на це, і мені, як лікарі, дали жити подобово, хай проживе ще добу, хай почне їсти через тиждень. Але я не їла ні через тиждень, ні через 2 тижні, тому що місяць реанімації, капельниці, системи, все це відбувалося. Але я жила. Я жила, і Господь діяв і планував, планував, планував до того моменту, до якого я дожила. Мені 43 роки. Через пару років в мене була знову аварія, бо я ще не навернулася, я ще не зрозуміла життя, я ще падала, я ще спотикалася, вже я була за кермом. Аварія, в якій загинула дитина моєї подруги, бо він вилетів через вікно. Мій син залишився живий. Я мала один тільки синець на руці. І я зрозуміла тоді, що щось відбувається. Що відбувається, що я маю навернутися до чогось іншого, що нічого в житті не відбувається просто так. Якщо би Бог був мій Бог караючий, він би давно, я була б в могилі, бо з таких ситуацій рідко люди практично не виходять. І я зрозуміла, що я є частина плану. Я маю його виконувати. І була онколікарня, була операція, було підписання документів, що якщо розріжуть і там уже рак, то я не кладу на відповідальність, тому що я задовго носила і знала, який у мене діагноз. Але й тоді нічого не відбулося. Я зрозуміла, що хтось любить мене. Любить такою безумовною любов'ю, з тими з усіма гріхами, які я маю, своїми падіннями, своїми ямами, своїм дном. В кінцевому результаті я почала задумуватися над своїм життям. Я почала робити щось для інших, для людей. Я починала рятувати свою душу. Мені було замало канонічної церкви, мене не влаштовувало це. Я перейшла в спільноту, яка називається «Анонімні алкоголіки», і щоб допомогти своєму чоловікові, якого я діагностувала як алкоголік, І якого я залишила, бо я не витримала цього омута алкогольного. Але я залишилася до сьогоднішнього дня в цій спільноті, я допомагаю собі і тим самим допомагаю всім своїм ближнім. Зміна своєї, моєї власної поведінки, вона зробила чудо. Господь робить чудо, Він повернув лице до себе, і тим самим я повернула лице до своїх ближніх. Я навчилася сприймати свою маму, таку просту закомплексовану сільську жінку. Я навчилася сказати «вибач» своїй дитині. Хоч спочатку йде мама, потім дитині, але я розумію, що я маю бути тим добрим прикладом. Тим добрим прикладом і любити так само безумовною любов'ю всіх тих, хто є поруч мене. Є така гарна пісня незрячої дівчини, яка є моєю подругою Оксани Винницькою. Я рахую, що це пісня реквієм. Любім того, хто поряд є, того, хто просить і хто дає. І це також мені допомагало, ці слова, любити того, хто просить. Для чогось просить, показати мені, що як добре, що не прошу я, що мені Бог дав. А Він так працює в моєму житті. Мій Бог так матеріально мене збагачував. З простою сільською жінкою Він зробив мене підприємцем, насправді зробив мене бізнесовою жінкою, навчив мене таких речей, що на сьогоднішній день я спілкуюся на рівні по бізнесу з людьми відомими, якимись бізнесовими, роблю якісь такі банківські операції, що людина, яка мала велику фірму, каже, як ти до того догадалась? Я кажу, нічого, коли вночі Господь мене розбудив, я думала, що це безсонниця. А тепер я розумію, ні, Господь розбудив мене і сказав, Леся, вставай, я буду зараз бізнесу тебе вчити, я буду вчити тобі, як банківські гроші перевести так, щоб ти найменше втратила, вчасно зробила і не мала великих кредитів, нічого не мала. Господь будив мене 5 ранку, 4 ранку. І я розуміла, як він любить мене, як він говорить до мене. Я просто відкриваюся зараз до нього, я чую, я з ним на ти. Мій Бог мені дозволяє, тільки з близькими людьми можна бути на ти. І я кожен день зараз, я маю, це не життя, це якась фантастика. Попри то все, що в мене є стільки життєвих питань, я не можу називати це проблемами, тому що це питання, які мій Бог, мій батько, він показує мені, як це робити, мудро, не суетливо, як раніше, просто урівноважено, смиренно, якщо навіть десь є якась втрата, але я втрати маю зараз мінімальні на всьому. Просто так це все відбувається. Це наскільки довіра, це наскільки довіра. І оця фраза, колись я почула російською мовою, не почему, а для чого. І я так розумію тепер, Боже, що ти хочеш мені сказати сьогодні? Стався такий випадок. Чому я зробила так, чому ти допустив? Що ти хочеш батьку сказати? І він обов'язково мені дасть відповідь. Дуже швидко, зі швидкістю звука. Всі бажання мої виконуються. Маю фантастичного сина, якого Бог несе на крилах. За місяць часу мій син попав у дві аварії і одну стихію нью-йоркську, яка відбулася. Він не доплив 200 метрів до хати, не дійшов, його забрала стихія. Він спас жінку з дітьми, і Бог спас ще його. Його прибило до будинку, а там врятували його китайці. На першому поверсі вже була вода, а на другому він врятувався, висидів цілу ніч. Я серцем відчула, що мій син лишиться.
І я знаю, що обіцянку, яку я пообіцяла за життя свого сина, я знаю, що Господь мені поможе вижити, і поможе винести, поможе це зробити. І я більш як впевнена, я думаю, колись я вам про це розповім. Я вам щиро дякую. Я прошу, відкривай твої серця з любов'ю до вас.